Коли ви йшли вчитися в інститут, то не було перешкоди те, що ви українка і йдете, ну, на, на навчання чи...
В Академії закордонного ні, там багато поступ...
Так.
Там вони мали якийсь кляузус був, що ж певну кількість українців всюди, і, і в університетах всюди було, що певну кількість українців в Україні мали. Ну, там екзамени проводилися трохи там.
Тобто було, було,
Ну, але по польсь...
було,
на польській мові все було, треба було на польській мові.
але була квота, там обмеження кількості українців.
Так, так, обмеження було, всюди були обмеження, так.
А ви поїхали на навчання в жовтні тридцять дев'ятого.
Ну, а пізніше... Так, так, так.
А не, ну, тобто не було ніяких перешкод там з транспортом чи взагалі з пересуванням в той момент?
Ну, з самого, ну, кажу вам, що тільки, тільки треба було мати пропуск, якщо до батьків їхала. Ну, то знали, що писала я, що.
А от Інститут радянської торгівлі, ну, точніше, ще закордонної торгівлі, а тут же е, радянської.
Ну,
Чи помінялись там викладачі, чи
помінялося то, що почали всі на українській мові читати. Читали вже лекції на українській мові.
і польські викладачі, які були, чи, чи їх не було вже там?
Було пост... статистику викладав, чи він поляк, чи жид, але якось перейшов на українську мову. Так. Я вчилася вже в інституті радянської торгівлі. То було так холодно, що ми сиділи в плащах, в рукавицях. Писати не було конспектів на чому, десь на якихось газетах трохи, десь сторінки, десь що, що було. Приходили до, до гуртожитку, то дуже було тяжко. То тільки лишилось добре, що з дому привезла перину. Як взяла ту історію партії, то тільки прочитала до тої неділі і засипляла. Не можна було того. Ну, пізніше вже трошки було того. А спочатку тут було страшно, і то, то що таке якісь, ну, як вам сказати, дуже тяжко, дуже таке.
Саме навчання, воно дуже сильно помінялося.
Навчання дуже помінялося, бо <clears throat> за Польщі треба було дуже багато вчитися. І за один рік мало хто що переступав на другий рік. Дуже тяжко було. Ну, по-перше, що треба було два, дві іноземні мови вивчати. Так.
По-друге, до одного екзамену, щоб здати екзамен, то треба було вчитися не менше день, цілий день, два місяць, два місяці. Інакше ти не здаш того екзамену. Дуже тяжко було. Ти щось одно не так сказав, не знав, вже тебе то. Ну, можливо, тому за Польщі було, що за кожний екзамен треба було платити. За навчання треба було платити. Батьки мусили аж, щоб заплатити, <laughs> то мусили продати кусок поля, кусок поля, а такий був, що частина того поля була піскова, дуже хтось там хотів той, видобувати той пісок. Так що, щоб заплатити триста шістдесят злотих, де, де можна було купити дві корови. <laughs> То за один рік треба було заплатити.
А в радянський час?
На радянський час тільки треба було вчитися. А вчитися було легко, не так тяжко було. Так що треба було мати тільки перший рік, чи й другий рік було, що треба, перший рік було, що треба було мати тільки сімдесят п'ять процентів відмінно, а другий рік треба було мати все відмінно. І ми щось такий був боханич, ми щось граматику українську дуже нас питав, а то був українець, як він назвав, ще забула, вже навіть Кордуба чи як, що він не, не хотів нам ту п'ятку поставити. І було би вже не мала стипендії, не було би за що жити. Ну, бо що батьки мали, що батько діставав? З, з, за совітів, що він діставав? Тяжко їм було, тяжко було. Я, я з дому за совітів нічого не могла взяти. То, що я мусила. То. Так що одного півроку я, що я мала одну четвірку, то я мусила піти працювати. <laughs> Десь вечорами в гастроном щось таке.